Слава Богу. В останній час невпевнений і грізний, шукайте Бога серцем ви завжди. Шукайте Бога у молитві слізно, лиш тільки Він подасть живої вам води. Бо час вже близький, чуєм знову, не раз, не два, а звичні вже слова. І спокійно вирушаємо в дорогу, бо скільки часу ще ніхто не зна. В життєвім морі знову потопаєм, і хвилі бурь виводять сили знов. І в суєту земну спокійно поринаєм. А де ж в цей час до Бога в нас любов? Лиш тільки Він втамує серця спрагу і хліба дасть утомленій душі. Шукайте Бога і віддайте славу за те, що Він назустріч вам спішить. Лиш тільки Він візьме на свої руки і пронесе крізь воду і вогонь. Лиш з ним душа не знатиме розлуки, і тільки з ним пізнаєте любов. Ознак багато зараз в цьому світі про те, що час цей вже тепер. Тож як спокійно можеш, друже, жити? Хіба ти для гріха ще не помер? Живеш сьогодні, а турбуєшся про завтра і часто оглядаєшся назад. А рабство згадувати гріха не варто, бо вільний ти, і Бога тепер раб. До Бога линь ти в помислах невпинно, до Нього принеси свої гріхи, бо тільки Він дає душі прозріння, коли йому говориш ти «прости». Не віддаляйсь від нього й на хвилину, не став ти перешкод своїм життям. Без нього ми, як без гнізда пташина, і як покинуте без матері дитя. Куди спішиш? Що хочеш ти зробити? Які у серці мрії і думки? І як живеш? Кому хочеш служити? Любов до Бога правда чи чутки? Поглянь у серце і скажи, що бачиш. Ти поміркуй про Господа любов. Усе Він бачить, і коли ти плачеш, в найважчий час Він завжди поруч знов.
Без Бога на землі ти одинокий, без Бога в світі важко так прожить. Зроби до нього перші свої кроки і у щоденному житті його знайди. Бо тільки в нім спокій душі знайдеш ти. В останній час непевний і важкий, любов'ю обіймає Бог планету, і грішну землю любить Бог святий. Не зупиняйся на своїх дорогах і вір, що біль земна мине. Лиш тільки серцем завжди шукай Бога, і неодмінно Він тебе знайде. Борись, коли немає сили, коли спіткнувся, треба встати знов. Розчарування, біль і втома, та йди вперед, приймаючи любов. Бог досконалий, іншого немає, ти не шукай, ніколи не знайдеш, бо краще Господа тебе ніхто не знає. Чому ж Ісуса в серце не приймеш? Не будь байдужим, слухай серце своє, впусти Ісуса в ньому царювать. Зміни життя і наповнишся спокоєм, і з Богом будеш міцно ти стоять. Поглянь навколо, зупинись й побачиш, все навкруги дочасне і земне. Для когось, може, ти ніщо не значиш, проте найбільше любить Бог тебе. Сьогодні, зараз, просто й щиро скажи Ісусу кілька слів, що хочеш ти прощення й миру, що хочеш йти в небесний дім. Чекає Він ще довго й беззупинно, та не спізнись до приходу Його. Прийди тепер і будеш неодмінно прощення мати Господа свого. Амінь.